Цього року з нагоди 110-річчя з дня народження Дезидерія Задора музиканти Закарпаття вшановують пам'ять видатного композитора, піаніста, етнографа, педагога і диригента. Він був одним із засновників Закарпатської композиторської школи та Ужгородського коледжу музичного мистецтва. Був членом Асоціації угорських композиторів. Протягом близько 20 років працював професором Львівської музичної академії. З нагоди визначного дня представники Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород поклали квіти на могилу композитора на Ужгородському цвинтарі Кальварія. Консул Едіна Албартне Шимон наголосила, що для Генерального консульства є важливою справою вшанування пам'яті видатного митця.
Idén ünnepeljük Zádor Dezső születésének a 110. évfordulóját. Több programmal, rendezvénnyel is szerettünk volna az idén készülni, de sajnos ez a háborús helyzet közbeszólt, és nem tudtuk a terveinket megvalósítani.
Цього року відзначаємо 110-річчя з дня народження Дезидерія Задора. Ми хотіли підготувати до цієї дати декілька заходів, але, на жаль, через військовий стан ми не змогли реалізувати наші плани.
Ennek ellenére idén novemberben sikerült már egy emlékkoncertet az emléke ápolására megvalósítani, amelyen a konzulátusunk is részt vett.
Попри все, у листопаді цього року було організовано меморіальний захід, у якому взяли участь представники консульства. Йдеться про дуже різнопланового митця, пам'ять про якого, я впевнена, потрібно шанувати на Закарпатті, в Угорщині і в Україні.
Egy nagyon sokszínű, sokrétű művészről van szó, akinek az emlékét meg vagyok győződve róla, hogy Kárpátalján, Magyarországon és Ukrajnában is ápolni kell.
Адже він не тільки композитор, але й піаніст, органіст, викладач, професор, етнограф, диригент.
Mester volt, tehát láthatjuk, hogy nagyon sokszínű egyéniség, aki a kárpátaljai kulturális és zenei művészeti élet egyik legmeghatói a 110.
Отже, був дуже різносторонньою особистістю. На той час одним із найвизначніших митців культурного і музичного мистецького життя Закарпаття.
évforduló alkalmából. Nagyon szeretnénk mi is, hogy az emléke ápolva legyen, és nagyon megható és nagyon köszönjük a tanítványoknak, hogy ezt a folyamatot tovább viszik, gondolnak rá, megemlékeznek a művész munkásságáról, az évfordulókról.
Дуже важливо, щоб Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород також вшанувало його пам'ять. Сьогодні ми прийшли до його могили, щоб покласти квіти з нагоди 110-річчя з дня його народження. Хочемо, щоб його пам'ять була завжди вшанована.
Magyarország ungvári főkonzulátusa nagyon örül annak a kezdeményezésnek is, hogy az itt látható sírhelyet egy civil kezdeményezés összefogás keretében szeretnék kárpátaljai honfitársaink tanítványai felújítani.
Дуже зворушливо, що його учні продовжують цей процес, не забувають про митця та про його діяльність, про його день народження. Генеральне консульство Угорщини радіє ініціативі відновлення могили закарпатськими учнями та співвітчизниками.
Láthatjuk, a síremlék egy kicsit rossz állapotban van, úgyhogy nagyon szeretnénk, hogyha ez akár a jövő évben az ilyen megemlékezés alkalmával elnyerné a méltó díszét.
Бачимо, що поховання в поганому стані. Отже, сподіваємося, що вже наступного року під час відзначення його дня народження матимемо вже відновлений надгробний пам'ятник.
Így felkaroljuk mi is ezt a kezdeményezést, és Magyarország ungvári főkonzulátusa is a maga részéről, amennyire tudja, ezt a kezdeményezést támogatni fogja.
Ми зі свого боку, по мірі можливостей, підтримуватимемо цю справу.